Родичі, всім привіт. Дивіться, яка класна погодка. Що це значить? Ідемо дивитися з вами находочки на барахолки. Знаходимося город Вроцлав, торговисько, ні, це не торговисько, Шив- Швибоцького, Шибоцького, якось так називається барахолка. Вона здорова і длинна. Зараз з вами пройдемо, все що інтересне, все вам буду показувати. Напоминаю, хто не бачив, хто не знає, буде тридцять тисяч підписчиків, я беру якісь железяки, сідаємо з Вроцлава в автобус, їдемо з вами в сторону Праги. В Прагі знаходимо барахолку, будемо там продавати. Такого ще на Ютубі не було, ми з вами зробимо тридцять, тридцять тисяч підписчиків. Якось так. Все, погнали дивитися, сідайте поудобні, чай, кофе, хто пиво, тому пиво, значить, тільки з рибиною обов'язково. Не забуваємо ставити лайки своїми сильними волосат- волосатими руками. А якщо ви девушка или женщина, то просто ставте лайки. Поїхали дивитися, самому інтересно, щось інтересного. Прошлый раз я стояв під цим деревом, кстати, да. От фатата валяється, ні, не та. Ну, в общем, тут я прямо і стояв. А він біля мене стояв. Так, що тут є? Куча електроніки. Фонарики, якісь лампи. Дядька обув. Кросовочки. Оці вони, по-моєму, прикольні. Ну, це, по-моєму, женські оці от. Ну, вони чіткі. Ось тут ще є, даже диски виносять, я не знаю. Ну, я думаю, комусь надо, потому що тут же це за ліцензію борються, поэтому я думаю, що хтось їх купляє. Тут з піратством сильно борються. Тоже по-человечески цены есть. Видно, полтинник, Парксайд. Без, а ні, з акумулятором двадцять чотири вольта, це якийсь мощний, потужний. Ну і вот вам. Угу. Окучек. Тут щось спрашивали, що вам показати. Кстати, от ішов, подивіться. Пума. От вони мені виглядять дуже сильно дорого, я не знаю, як вам. Щось мені в останнє время всяка обувь нравиться. І розмір сорок два. Ну, бачите, тільки спереді такі вони, ну і стоять пару злотих. Прикольні. Шкари прикольні, це з Б Х П, з железним носком по двадцять кілограмів важить. Тут ще всякі такі часики прикольні. Бачите, як все красивенько. Ну таке де взяти, я навіть не знаю дешево. Може, ви знаєте, напишіть мені, де таке можна взяти. Орден якийсь. В орденах, чесно, взагалі не сіку. Що то є? Плеєр якийсь, мабуть. Тарілочки. Там мені всі пишуть за Германію, я знаю, я там жив в Германії, я бачив, де це все береться. Ну, поїхати на Германію, набрати цілу кучу всякого, в мене нікуди це все слажувати, понімаєте? Якщо воно далі буде йти нормально, ви вам це буде інтересно дивитися, то може щось таке зробимо. Я це поки оце я вам обіцяти не можу. Ну, буде видно. Тут якась нарізач, слайсер якийсь похожий, старенький, ручний. Ключики теж, бачите, сила в ключах. Про таке от ви казали. Я розумію, що це все їдеться, набирається і продається, но підождіть. Поки місць нема таких сверхприбыли, щоб так делать. Надо трошки денег буде потом подсобрать. Щось є інтересне.
Daj pan dwa złote. To spód to co? To nie będzie pan uciekł.
О, чашечка два злотих.
To daj pan dwójkę. No to dwa złote.
Не, алюмінька. Зажигалки. Це не зіпи.
Na pewno pan nie przyjdzie.
Зіпи, а? Оце я мастер, оце я мастер.
Dobrze.
Добре. А ось я знаю, статуетки стоять кучу бабла, фарфорові, чи які вони совєтські особливо.
To na części, bo
Вот, своє вивозять, теж видно, даже керхерен продається. Так що, так, будемо дивитися, що тут є. Монетки, Канада. Це в мене батько любить монетки, от йому, пожалуйста. Та я думаю, ви теж любите. Інтересно, я сам як люблю собирати. Ну, як возить, то воно все важуче. Кстати, дивіться, що це таке. А я цей раз не взяв собі эти зарядку. Вони ж не работать, а вони не работають, бачите? Родичі показує восьмий Mi Band. А вони трошки стоять денег. Надо спросить, скільки стоїть, наверное. А или то коштує? десять злотих. Ми пенч? Може пенч? Не? десять злотих. Що візьмемо, рискнем? Давайте рискнем. Дядько каже, работає, немає зарядки. Що беремо? десять злотих, так вони стоять вісімдесят. Давайте візьмемо. десять злотих взяв. Значить, потім взяв з общого бюджету, потім розберемося. Дядька, вот щось інтересне. Що це таке, чесно, я вам навіть не скажу. Тільки там, бачите, понатягувало пиляки якось. Щось, щось воно розганяло куди. Хм, виглядає дорого, кстати, важке, качественне. Ботиночки. А тут дивіться, скільки всього інтересного.
Ja nie zauważyłem tego.
Магнітолки. Телефончики, зараз подивлюсь, щось цікаве.
Przerąbane, kurde. Ciężko sprzedać, kurde, to
Курде. Курде. Очечки. Сейчас зарядочку спрашивают до комп'ютера. А ну-ка. тридцять злотих зарядка до компа. Ага. Дивіться, все виносять. Ви мені кажете, що нереально нічого продати. Якщо виносять, значить реально продати. Може не сьогодні, значить завтра продасться. Цей мопед таки стоїть, от мені нравиться, класний. Там ще ціла куча, зараз підемо туди. Велик продається, кстати, дивіться, який. Мені б сюди редуктор можна було ложити би. Продам. Ну що це не написати, а? Так, дивимось далі, що тут є. Машинка опять, опять машинки, педалі, роботи-пилісоси, кстати. Я собі чесно, якби була в мене квартира, купив би, щоб вообще жінка, щоб нічого вообще не делала. Чисто борщ сварила, хай віддихає. Не знаю, у мене такий принцип, що якщо моя жінка, то вона должна віддихати, а не батрачити з усієї сили. Ні, ну помагати трохи мені. Що я вам це все розказую? От просто дивіться, береться машина, я розумію, набирається такою штукою, вивозиться. Люди будуть ходити спрашувати. Дядько постійно стоїть, продає, значить беруть. Естественно, от всякий злом комп'ютерний, він навіть не злом, може і робоче. Ну чого нет? Дивіться, який монстр, а? Вентилятор, я не знаю, здоровезний. Куча входів, куча техніки, кофемашини. Це вже серйозна, серйозна конкуренція, я вам скажу. От дивіться, які штука. Ото олово, олов'яна посуда старовинна, возможно, німецька, похожа. Катушки, ниточки, всі діла. Также вот дивіться.
О, петух якийсь, я б сказав би, хто то. Ну, я промовчу, ладно. Значки Мерседеса. А вон дивіться який. Ого. І вот всяка красота. Ні, це лайк заслужений. Лайк, а возможно, даже и подписка. Напоминаю, хто до цього моменту додивився. Кстати, конкуренція, котілок. У них красивіший, ніж у мене. У мене десять злотих, там даже дешевле можна. Всякі штуки, качалочки. Качалка, ну я не знаю, десять злотих нову ми купляли. Любителям техніки. Можна на шию сі поцепити. Volkswagen. Це хто великий фанат, можна таке на шию. У мене там цепочка якраз така є, медна, десь продає Сашко. Можна. Дивіться, скільки, а? Бензопилки вам. Штілі. Тільки які це штілі, я не знаю. Тоже десь скільки всякої штучки цікавої. Зарядні дванадцять вольт написано. Ще якісь. Керосинок скільки. Ні, ну це, звісно, да, тут воно явно не по десять злотих все стоїть. Ого. Це об- для этого обувщика. Лапки обувщика. Вон ключі, дивіться, які класні розводні. Груші, пісочки. Ні, ну, звісно, та ну і гирі, я б такі дві гирі б тільки сюди не доніс би. Це треба вже машина, це вже буде слідуючий шаг. Дивіться, скільки обуві. Просто куча детська, і взросла, і мужська, і женська. Рюкзачки. От прийшли, купили, я в цьому нічого не бачу лично такого. Прийшов, саме головне, дома постирав його там хорошенько два часика, все. Ну, вони ж стоять кучу денег, а так от купили не задорого. Ну і нормально. Дивимось, теж от скільки. Ну, ноут, тут Windows, Windows ще X P стоїть, це йому год більше, ніж мені, виходить. Може, хтось побачить щось дороге. Ну, от даже коробка дорога. А в ній ще даже щось є. Ого. Етуй на окуляри. М, чехол на окуляри. Ого, ти не стоїть кучу бабла. Ну, в Україні футляр для ручок цієї самої фірми тисяча сто тридцять гривень, от тільки що прям, і зараз можна заказати. Це ще дороже. Хм, ну хто його купить? Що з ним потім делать? Дивіться, які штуки. Упряжка на коня. Котелок старенький, кукін. Готовий год приготовления, ага, еда. О, подставочки, планшетики. Ой-ой-ой. Двадцаточка. Ну, це наші п'ять доларів, в общем. Тридцаточка, сім доларів. Ну, якось так. Ух ти, Huawei дизайн. Хм. Прикольна штучка. А ну-ка, дивіться, по два злотих монетки.
Таку. Та це це Степа мені таку.
По два злотих. Он, два злотих, два злотих. Так що бачите, демпінг цен. Валюту, може, батько мене любить.
Я маю таку.
Дитині, наверное, п'ять годиків любить. Монети сидить вибирає. О, оце уровень, а не в телефоні. Так, а що?
Хм-хм-хм. Зарядочки вам, розеточки, переносочки, куколки, статуеточки, прикольно. Така штука. Я такого утюга не бачу, не знаю, скільки йому год. Ще й на подставочки. Клас. Що, дивимось, давайте ще це з вами. Всякої штуки багато. Медленно буду водити, бо там кажуть, що качество той, типа, теряється, як быстро водиш. Прикольно, скільки всього. А вот еще мелочевки. Ой-ой-ой, и монеток тоже. Ну, такі у мене є. двадцять злотих. Кстати, що я не взяв ті монети на продажу, я не знаю. Якось не вспів. Та і так багато сьогодні навезли, ви согласні чи ні? Сьогодні людей хватає, поэтому алюмінька вам. Вернее, якийсь сплав, даже чуть важче, ніж алюмінь. Ну вот вам шашка, ну що. Кинжал. Ножны. Каже, який у вас розмір ножни. Ну, где-то по колено, да? От і в мене где-то по колено розмір ножни. Сказали, покажи кинжали. Ну, воно все, більш не бачив сьогодні. О, які крани латунні, чи бронзові, вернее, дивіться. Наборчики, і ножки вон качать, ой-ой-ой. Болтики, клас. От я люблю таке. Отака получилась у нас барахолочка. Якщо вам нравится така тематика, или металоприйомки, или ще що, підписуйтесь, ставте лайки. Це мене не то, що мотивує, мені це просто крила мене ростуть великі, я починаю действовать. Тупо починаю. Я тоді улыбаюся, коли мені ставите лайки, і я вам ставлю лайк. Все, давайте, всім пока, скоро побачимося. В неділю будемо ще раз на барахолці, так що все буде чітко. Так, уже я дома, значить що? Часики. Часики зарядив зарядкою з п'ятих, там притулив її, прикрутив, зарядились вони. Mi Band вісім, все работає, в общем, дай Бог. Тільки ж немає зарядки, надо і заказати там на сім чи вісім злотих на Аліекспресі. Кому надо, там ссылку оставлю, но я сомневаюсь, що нам сильно надо, поэтому, наверное, не оставлю. Да, вони тільки на англійській, потому що це англійська, я так понимаю, версія, я ще не підключав до телефона, не дивився, не було времени. Е, также, пишете там, я дивлюсь твої відео, научи нас бабки зарабатывать, всі ці діла, ти тільки обіцяєш. Вот. Чувствуєте, що це таке? Там сверла, які я вже був продав, ну, поскольку не вийшло через бізнес їх продати, продамо їх, як будто вони мої. Ну, вони і так мої, естественно, як вони, як я вроде ними пользувався. Е, Научу вас в дальнейшем. Завтра, я надіюсь, що я їх виставлю на O L X, все вам покажу, все, що як робиться. Я думаю, заробимо. Це ще ж не всі сверла, в мене ще їх, короче, ще їх в мене багато. Там, що в мене сверла, під кроваттю сверла, в общем, сверл в мене багато. Під кроваттю в коробках, а не те, що ви подумали. Все, давайте всім пока. Вон, бачите. Хоп, хоп. А, це я щось там понаклацав, поки з вами балакав пальцем. Ага, щось там нам розказує, ругається. Клас. Мені очень нравится. Уже жінки понравились тоже. Каже, що їй будуть, ну, значить, будуть їй, яка разниця. Дело не в том. Можна було взяти би їх от продать би там за п'ятдесят, например.
І сорок собі заработав. Ну, якось так. Ладно, вам же все одно це не докажеш. Я вам ще хотів розказати, як зарабатывать з Аліекспреса, перепродувати в Україні можна, як я це раніше делав. Но вам це не інтересно, там же ви кажете, все зайнято. Поки другі собі зарабатують бабки, у вас все зайнято, куча отмазок. Ладно, нічого страшного. Е, Для чого я це все буду делать? Мені треба вас смотивувати, показати, що це все реально, що воно все надо людям, железяки. От для чого. І я надіюсь, що ви наконец-то встанете і послухаєте мене. Вам питаюся доказати, у вас мільйон і одна отмазка, мільйон і одна отмазка. Кажеш, попробуй продавати з прийомок, це вже все зайнято, всі продають, у цих зайнято. Ну як так може бути, ви мені скажіть, пожалуйста. Я вам дельні советы даю, ви навіть не пробуйте, головне тоді мене это, тобі срать сказати, що ти, короче, нам тільки розказуєш. Хтось там пише, ти вже нам п'ять відео розказуєш, а ми не можемо ніяк розбагатіти. Так встаньте, сделайте що-нибудь. Ви бачите, що я кручусь, мечусь, що-нибудь делаю, питаюсь, суетюсь. І то мене всі на завод гонять. Ні, поки ми на завод ми з вами не йдемо. Ну, хоча нельзя від завода зарікатися, так що все може бути. Так, вообще, надо буде, підем, що делать. Но, поки місь сверла, сверла. Получилось таке відео. Пишіть, як вам, що змінить, що добавить, більше цен, менше цен. Ну, в общем, щоб я просто знав. А я просто гляну, скільки время на дорогих часах, на блогерських. Отак от время. Все, буду сейчас вам ліпить. Достірується стірочка, все чотненько. Давайте, пока.